Теж надзвичайно важливих тем для столиці, яку роками, на жаль, вирішити, але не можуть. Кияни знову просять відкрити офіційний цвинтар для поховань домашніх тварин. Відповідна ініціатива з'явилася на сайті електронних петицій Київської міськради, і половина голосів уже зібрана. Чи готується столична влада до облаштування офіційного кладовища чотирилапих і як зараз регулює питання поховання тварин, розповість Святослав Тромса.
На цьому місці спочиває лабрадор Нож, а поруч Міа, Белла, Бонді, а також сотні інших собак та котів, яких кияни поховали за останні двадцять років. Тут вздовж Русанівського каналу розташоване одне з найбільших кладовищ домашніх тварин у Києві. І хоча вважається неофіційним, та мешканці столиці все одно приходять сюди, аби вшанувати пам'ять своїх улюбленців.
Люди привикають до тварин і викинуть їх де-небудь на сміття не годиться. Я так розумію. Потрібно, щоб було. Не так люди десь його роблять ці могилки, де, де треба, де не треба. Не с- Але треба, щоб було законно.
Бо в мене дві маленькі тваринки, собачка та котик, тому я би дуже хотіла, щоб в них було якесь місце, де вони будуть почувати себе спокійно.
Цьому кладовищу вже років більше двадцяти, якщо не тридцять. То, ну, я вважаю, що вони теж мають бути десь поховані, або кремовані, або має бути якийсь заклад, що з ними робити.
Частина киян звернулася до столичної влади щодо облаштування офіційного місця для поховання своїх домашніх улюбленців. Відповідну петицію Анжеліки Степанчук підтримало вже більше як три тисячі осіб.
Якщо виділити офіційну територію під кладовище, у людей не тільки з'явиться можливість вшанувати пам'ять улюбленця, а зменшиться масове захоронення тварин у парках. Також це додаткові надходження до бюджету міста. Багато людей готові оплатити місце поховання тварини.
Єдиний в Україні офіційний колумбарій для поховання домашніх тварин сім років тому побудували у Харкові. дві тисячі двадцять першого року Київ теж готувався до облаштування міського зооцвинтаря на вулиці Пухівській. Втім, повномасштабна війна з Росією поставила це питання на паузу.
Ця земельна ділянка перебуває поруч з стратегічним об'єктом. І задля безпеки, взагалі-то наразі ці роботи припинені. Але ж ми сподіваємося, що коли якнайшвидше закінчиться війна, ми ці роботи поновимо.
Наразі у Києві близько десяти локацій, де ховають домашніх тварин. Здебільшого це ділянки біля парків, скверів і лісів. Але згідно з законом про благоустрій населених пунктів, у межах міста Києва не передбачено розміщення кладовищ для домашніх тварин. Єдиний легальний метод вшанування пам'яті улюбленця, який пропонують ветеринарні клініки, це кремація і можливість забрати урну з прахом.
Наше підприємство співпрацює з однією з організацій, яка займається кремацією домашніх тварин. Тобто люди можуть звертатися як до нас, так і до інших підприємств, які взагалі-то надають такі послуги, і Тобто кремувати свою домашню тваринку і забрати урну з прахом.
Свого роду компромісне рішення між вшануванням пам'яті та збереженням екології вдалося реалізувати поблизу озера Йорданське. Тут також було облаштоване стихійне кладовище домашніх улюбленців, а тепер замість надгробків бачимо кущі та висаджені багаторічні рослини.
Народилася ідея, що ми можемо зробити екокладовище. Людина приходить і вона, ну, вона там думає про свою тваринку, вона там її співчуває і бачить, як замість смерті, смерті народжується нове життя, тому що рослина – це теж нове життя.
Висадку трьохсот п'ятдесяти кущів і дерев активісти ГО «Почайна» провели у березні цього року. Частину надгробків позабирали власники тварин, інші вивезли на штрафмайданчик. Самі поховання не чіпали. Згодом там можуть з'явитися стрічки чи дзвіночки з іменами домашніх улюбленців. Надалі активісти, які опікуються озером, не планують перешкоджати людям ховати тварин, але наполягають, це має бути кремація.
Ми не забруднюємо водойму, ми не забруднюємо землю. Да? Е, якщо це не гранитні надгробки, а дерева, ми йдемо від смерті до життя, да, і ми створюємо зовсім іншу атмосферу. Ем, головне що? Ну, щоб ви могли прийти та е, згадати свою тваринку.
Анабелла певна, що новий екологічний принцип поховання тварин може вирішити питання стихійних цвинтарів, але зовсім не всі власники чотирилапих підтримують це. І спочатку такі зміни має затвердити Київрада. До того часу поховання домашніх улюбленців у столиці залишатимуться поза законом. Святослав Тромса, Юрій Іщенко, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».